Наш гість сьогодні Тарас Москаленко, політолог. Добрий ранок, пане Тарасе.
Доброго ранку.
Про коаліцію з вами розпочнемо, оскільки є про що говорити. Дійсно, так от коаліцію на двох задумали створити Народний фронт і Б П П. В будь-якому разі, про це кажуть депутати від цих фракцій. Скажіть, будь ласка, від нової коаліції і нового уряду потенційного на чолі з паном Гройсманом ви особисто що очікуєте?
Ну, якихось конкретних змін не треба очікувати, мабуть, як на мене, тому що все-таки, знаєте, і попередню, попередній склад уряду теж формувала, по суті, та сама коаліція, яка зараз буде утворена. Цікавим питанням лишається, чи вийде так звана група опозиційна всередині самої партії Б П П, куди входить Мустафа Найєм енд Company. От. І ще цікаво, за рахунок яких людей збираються збільшувати цю коаліцію для того, щоб...
Ну, там про волю народу вже заговорили.
Ну от, воля народу, е, знаєте, важко буде зрозуміти, хто конкретно увійде до цієї коаліції, тому що все-таки воля народу частково складається з колишніх регіоналів.
Звичайно.
І це буде в будь-якому випадку потенційна втрата, е, скажімо так, голосів на, на майбутніх виборів. Хоча Народному фронту вже нема чого втрачати.
Що повинні зробити нова коаліція і Кабмін, щоб е, відрізнятися від попередників? З таким питанням наші кореспонденти зверталися до киян. Давайте зараз прослухаємо, що вони відповіли, після чого прокоментуємо.
Выполнять те, что они там обязательства брали, да и все. Ну, а раз не выполняют, конечно, долго народ <laughs> еще месяца три выдержит, а потом не знаю, что будет.
У них повинна бути ціль – це покращення становища в країні, всього-навсього.
Треба здійснювати реформи, ті, які були обіцяні діючим Кабінетом міністрів, які не були здійснені.
Розійтися і дати можливість людям, які щось вміють робити, зробити свою справу. Такі люди в Україні є.
Єдине – це боротьба з корупцією. Якщо воно дійсно буде, тоді будуть зміни.
Вони повинні, як это, повернутися до людей і жити нуждами людей.
Які перші кроки, пане Тарасе, повинна зробити нова коаліція, новий уряд?
Поміняти Яценюка. От, це...
Новий уряд і нова коаліція. Ну, я так ну, зрозуміло.
Ну, новий уряд, ну ж з вами розуміємо, що новий уряд може бути з Яценюком. Тому перше, що треба зробити, це поміняти Яценюка. От, а е, взагалі-то проводити, ну постаратись проводити принаймні якусь нову політику, тому що ми ж знаємо, що якщо попередній склад парламенту, по суті такий самий, який він є зараз, е, призначав е, Кабінет міністрів, то ми ж обидва розуміємо, що склад Кабінету міністрів особливо не зміниться. Вже говорилось про те, що Розенко збирається поставити першим віце-прем'єром от, Мінсоцполітики, Аваков лишається на своєму місці, хто б не був прем'єром.
Петренко лишається на своєму місці в тому числі.
Петренко лишається на своєму місці. Тобто, ну, от такі загальні прізвища, які ключові позиції, вони не будуть змінюватись.
Дивіться, Петренко, Аваков плюс ще чотири міністерства для Народного фронту. Про це вчора сказав Тарас Березовець. Що це можуть бути за міністерства і, на ваш погляд, хто їх може очолити?
Ну, мені, розумієте, якби <laughs> говорити про якісь міністерства просто зараз важко, треба подивитись, хто буде третім в цьому, чи, чи взагалі в цьому тандемі хтось буде третім, чи ні.
Ну, оскільки вже збирають двісті двадцять шість плюс, то
От.
двісті двадцять шість плюс, я думаю, що буде серйозна перетрубація. Тому що, по-перше, Народний фронт вже ні на що не розраховує, і він готовий йти на що завгодно, аби лишитись просто принаймні при владі, бути присутнім при владі. Це по-перше. По-друге, Бе Пе Пе, я очікую, що буде серйозне підсилення, якщо, якщо ми залишимось якраз от в цій виделці Бе Пе Пе Народний фронт. От, ті, хто дійсно залишиться, це от Петренко, Аваков. Інші портфелі я під питанням би залишив на сьогоднішній день. Ну, от, але я думаю, що для Народного фронту якраз ключова позиція – це Аваков. Я думаю, буду до останнього відстоювати. От. Ну і не зрозуміло, що буде з Яценюком. Все-таки я думаю, що будуть розігрувати цю карту до останнього. Можливо, що ми побачимо новий уряд знову з Яценюком.
Знову з Яценюком. Добре, але якщо Яценюк не буде прем'єр-міністром, то е, яку посаду і не зла, вірогідно, він може зайняти, чи яка далі, подальша його політична доля, як гадаєте?
Ну, у нас є гарна традиція опальних політиків відправляти куди-небудь послами за кордон. От, хоча я думаю, що Арсеній Петрович ну, буде для себе що-небудь таке, от, знаєте, обирати якусь позицію, яка буде значно краще. Йому зараз не на часі залишати Україну, хоча за класикою жанру всі опальні політики, знову ж таки підкреслюю, завжди їхали за кордон. Ну, можливо, послом куди-небудь, я не знаю, в Мексику чи в Сполучені Штати. Тут же ж треба обирати.
Наскільки зараз вірогідно проведення позачергових виборів, незважаючи на те, що зараз нині формується е, нова коаліція, політологи, політичні експерти дають максимум півроку. Скільки дасте ви?
Ну, ми вже, я маю на увазі політологи, політтехнологи, експерти, стільки разів говорили про позачергові вибори, а наша влада демонструє вкотре, е, скажімо так, незламність і непохитність. Тому говорити про якісь позачергові вибори, допоки, е, скажімо так, ситуація не надійде до тієї точки кипіння, коли перед Верховною Радою почнуть палити шини, я думаю, нічого не зміниться. Mm. От, тим більше, що е, про що можна говорити на нових виборах до Верховної Ради? Серйозне підсилення отримає блок Тимошенка. Народний фронт просто туди не увійде. Бе Пе Пе серйозно втратить свої позиції. Ну і плюс ми ж знаємо, що якраз піднімається така собі серйозна сила Саакашвілі, яка точно буде займати другу позицію, якщо не першу навіть на наступних парламентських виборах. Тільки там не зрозуміло, як бути з партією. От. Ну і в випадку, якщо повертається Савченко на територію України, тут стовідсоткова ситуація, що або другий номер отримує пані Тимошенко на майбутніх виборах, або взагалі, якщо буде створено партію навколо персоналії Савченка, як у нас завжди робиться. До речі, блок Петра Порошенка теж утворювався навколо персоналії.
Так.
Там не була команди.
А, на рахунок Савченко ми ще поговоримо, тим паче, що очікуємо включення сестри Надії Віри Савченко і наскільки близька перспектива повернення саме Надії до України, ми якраз дізнаємось трошки згодом. А от щодо проведення виборів, в тому числі перспектив передумов формування нової коаліції і нового кабінету міністрів, у нас є коментар Борислава Берези, народного депутата України. Давайте послухаємо, що він сказав.
О чем мы говорим? О том, что мы отсрочим выборы на полгода, тогда это техническое правительство. Тогда надо просто говорить, что они приходят для того, чтобы довести правительство до выборов. Но об этом тоже не говорят. Ведь все рассчитывают растянуть этот срок как можно дольше. А может, не полгода, а может, год.
Ну ось знову повертаємося до того, може півроку, може рік.
Ну, я ще раз кажу, що ми постійно говорили останній рік про те, що от-от буде розпочато позачергові парламентські вибори. І ми ні до чого не прийшли. Просто говорити сьогодні про те, що у нас щось буде змінюватись в країні, тоді як влада демонструє монолітний виступ проти народу, от як, наприклад, Петро Олексійович говорить про те, що якщо сьогодні не піде Яценюк з посади прем'єра, то його піде парламент, а потім ми бачимо, що не вистачає голосів в парламенті, хоча його роботу визнають як таку, що не відповідає інтересам України. Причому всі депутати визнали.
Угу.
<laughs> Про що ми можемо говорити? Про які позачергові вибори? Депутати сьогодні не зацікавлені в тому, щоб були позачергові вибори. Вони будуть робити все для того, аби лишитись в своїх кріслах.
Хтось зацікавлений, хтось не зацікавлений, в тому числі ми чуємо і коментарі від опозиційного блоку, та й від «Батьківщини» в тому числі. Вони кажуть про те, що якщо не вдасться вирішити політичну кризу, то також позачергові вибори неминучі. Пане Тарасе, я вам буду дякувати на цьому. Тарас Москаленко, політолог, був разом з нами цим ранком. Дякую дуже за цікаву розмову в нашій студії.